Творіння, яке стає релігійним. Звідки взагалі беруться релігійні люди? Можливо, ви здивуєтесь, але цими людьми можуть також стати народжені згори християни, яким одного дня відкрився Бог в результаті служіння фейковому Ісусу і життя з вірусом рабського менталітету, заздрощами та помилковим розумінням обраності обмануте творіння перетворюється в релігійну секту. Релігія – це форма з невідповідним наповненням. Вона є рідним дитям диявола, бо саме він створив собі імідж ангела світла, будучи злом за природою. Релігія – це лише правильні слова, іноді можуть бути ще й діла, але лише про людське око. Однак праведність – це не лише відвідини храму щонеділі, проповіді за кафедри, випуск християнських телепередач чи газет, популярний відеоблог на християнську тематику, спів у хорі чи декламувати вірші. Це змінене життя, це ми самі, як п'яте Євангеліє. Ось три передумови, які приводять до релігійного сектантства. Перша – це намагання реформувати життя без народження згори. Друга – коли більша увага приділяється формі, а не внутрішньому наповненню. Третя – це переконання, що можна стати зрілим християнином без побудови стосунків із іншими людьми. Запитайся себе, чи дбаю я тільки про своє серце, аніж про зовнішній вигляд. Відкриваємо книгу Біблія від Івана, третій розділ, з п'ятого по восьмий вірш. І ми читаємо такі слова. Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитися згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». Відкриваємо книгу від Марка, сьомий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірш ми читаємо такі слова. «Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить з середини і людину опоганює».
Відкриваємо книгу від Луки, вісімнадцятий розділ з дев'ятого по тринадцятий вірш. Ми читаємо такі слова. А для деяких, що були з себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши та молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник, а пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Відкриваємо книгу Дії, двадцять шостий розділ з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш. Ми читаємо такі слова. Через це я, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному, але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму і усякого краю юдейського та поганам я проповідував, що покаялися і навернулися до Бога і чинили діла, гідні покаянню. Відкриваємо книгу Якова, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Ми читаємо такі слова. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Книга Якова, другий розділ, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш. Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Відкриваємо книгу до Ефесян, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. Ми читаємо такі слова. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. Слава Богу! Амінь.